Нерідко, коли в одному реченні використовують слова Міноборони та тендер, наступним за текстом буде слово «скандал». Ну, згадати хоча б яйця по сімнадцять гривень за штуку для наших захисників. Та чи завжди такі повідомлення і новини правдиві? Сьогодні Дніпро Оперативний розкаже вам про найбезглуздіші тендери за час повномасштабної війни. Крім того, ми пояснимо вам, чому завжди треба чекати офіційних коментарів і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. І почнемо з останніх новин. У жовтні на Прозоро з'явилася інформація про закупівлю папок Міністерством оборони вартістю тендера в понад двадцять мільйонів гривень. Більшість новинних видань поширили інформацію про нібито сім тисяч обкладинок вартістю майже три тисячі гривень кожна. Міноборони довелось офіційно спростовувати інформацію. Цитуємо: загальна очікувана вартість тендеру понад двадцять мільйонів гривень. Втім, окремі користувачі поділили цю суму на кількість одиниць лише в першому лоті – сім тисяч. Кількість обкладинок у лотах два, три та чотири не врахували. Ось так в погоні за хайпом новинні видання розповсюдили фейк. Та перейдемо до дійсно резонансних тендерів. вісімдесят мільйонів за два кілометри дороги на Рівненщині від села Бармаки до села Городище. Як тільки новина набрала розголосу, начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль повідомив, що цей тендер він зупинив. Сьогодні інші пріоритети, повідомив він. Схожа ситуація в Ужгороді. Там місцева влада планує здійснити ремонт пішохідного мосту за тридцять один мільйон гривень. Чи доцільно це під час війни? Питання риторичне. Наступний цікавий тендер. тридцять першого жовтня Укрпошта розпочала відкриті торги щодо послуг з відправлення сповіщень через ес ем ес та Viber. Компанія мала намір заплатити фірмі-виконавцю понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Небайдужі звернулись до Держаудитслужби зі скаргою, проте, якщо вірити новинним виданням, відповіді так і не надійшло. Проте маємо пояснити, тендер компанія провела за свої власні кошти. Черговий приклад хайпу від ЗМІ на рівному місці. У Одесі у зачиненому парку хотіли відремонтувати лавки на суму триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Як тільки на тендер звернули увагу ЗМІ, його за традицією скасували. Що не дивно, у Одесі під мерією нещодавно відбувся черговий мітинг. Одесити вимагають скасування або перегляду багатьох тендерів, які щонайменш суперечливі. Як от, наприклад, тендер на реконструкцію Київського райсуду за сто шість мільйонів гривень. Одеса, певно, у лідерах за неадекватними тендерами. У свою чергу Львів може стати топ один за креативністю. Мерія міста Лева купила найдорожчі рамки для грамот серед усіх міськрад. Рами для подяк та дипломів по п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень за штуку. Вони не з золота, не дивуйтесь, усього лише з дерева, певне, рідкісної тропічної породи. Завершуємо топ столицею. За сімдесят дев'ять мільйонів гривень відреставрують золоті купола у Софії Київській. Реставрацію мають виконати до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Цікаво, що на тендерну пропозицію відгукнулася лише одна фірма – «Металева покрівля Груп».
Тим часом Дніпро передав нашим захисникам двадцять п'ять дронів камікадзе. Сусіди міста, беріть з нас приклад. Ну, на цьому все. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і пишіть в коментарях, про що хотіли б почути і побачити наступним. Бережіть себе.